Ну що, після того, як завели трактора, тепер треба придумати, що робити з баком. Штатний бак від Таврії в мене нема місця, де розмістити, тим більше, що ширина рами трактора 45 см. Бак від будь-якої машини мені просто нема де поставити. А якщо я його і поставлю, то він буде виглядати не дуже прикольно. Тому прийняв рішення варити бак саморобний, щоб було під розміри, щоб він виглядав більш-менш, ніби він від того трактора. Вирізав з бляхи під розмір отакі кусочки і зараз з них буду варити бак. В процесі приблизно таке щось виходить. Зараз ще наверх кришку і вийде десь такий бак. Ну, на вигляд приблизно літрів так на 10. Можна 12. Ну, такова вийшла коробочка. Ще гаряча. Я ж тут почав трохи чистити, зараз ще зачищу більш-менш згрубша шви. І буду вирізати на трубки на подачу, на обратку, на заливку. Все буду ставити з таврійського бака. Дійшло діло до заливної горловини в бак. І оказалося, що в мене на Таврії донорі її просто нема. Лишилася тільки сама кришка. Лежала в багажнику. А горловини самої трубки заливної нема. Вихід з ситуації який? Валялося в гаражі, ну, 10 разів дивився на ту трубку, хотів її викинути, здати на метал. І так як в тому відео з Тіктока. <laughs> Не викидай, воно пригодиться. І що, прикиньте, пригодилося. Значить, дивіться, кришка від бака таврійська. Тупо ідеально на різьбу. Я вже її промив ведешкою, почистив. Ідеально підходить. Все, тепер тут обріжу, візьму трубу, доварю. І буде така горловина. Ну і тепер фінальний результат. Отакий получився бачок. Ну тут вже тепер бак готовий, можна сказати. Таврійський датчик ставив, вкоротив трошки трубку, підігнув поплавок. Трубка на обратку.
Купив коліно на 90 градусів, вирізав, заварив. Це буде заливна трубка. Це воздуховідвод. Коли заливаєш бензин, щоб воздух з бака мав куди виходити, він буде під'єднуватися до заливної горловини. І все, я вже провірив, чи не тече, заляв дизеля туди. Були зверху місцями жирні плямки. Я їх ще раз попроварював, бо верхня кришка проварена тільки з одного боку. Бо низ весь проварений з двох сторін, із середини і з надвору. Низ не тік ніде. І все. Буду робити ще заливну горловину. Потім покажу. Отак буде виглядати бак вже в зборі з горловиною. Зварив отаку горловину, кусок коліна, кусок різьби для кришки. Тут кусок трубки для воздуховідводу. Тут прийшлось переварити донизу трубку, вона стояла догори, щоб шланг ховався під низ. І все. Отак виглядає вже фактично готовий бак. Ще погрунтувати, покрасити і все. Ну і тут розмістив його ззаді за мостом. Внизу він буде на висоту моста, типа нижче моста він не виступає. Я думаю, що так буде нормально. А тут вже над ним буде гідравлічний насос, і тут далі буде видовжуватись трошки ще рама, буде навіска. Думаю, що так буде добре. Продовжуємо ліпити міні-трактор. Треба робити рульове управління. Купив два тормозних циліндрика жигульовських в зборі з вакуумними підсилювачами. І з них буду робити рульове з вакуумами, для того, щоб сильно не напрягатися, щоб повертало легко. Зроблю через тройник. Вони все одно одночасно два будуть рідко спрацьовувати, хіба для того, щоб згори тормозити. Тому я думаю, що через тройник буде нормально. Зварив отаке кріплення. Тут виміряв, щоб циліндрик не видно трошки, щоб циліндрик не доставав до вилки щеплення. Зробив зазор, тому прийшлось тут відступити. Отак закріпив їх, вони зйомні, тобто знімається все разом з уголками, можна окремо від уголків їх зняти. А це вже буде рульовий механізм. Шток від амортизатора переднього, від буса якогось, не знаю.
Кусочок трубки. Трубка приварена до уголка. Ну і тут кусочок трубки приварений до штока. І тут болт, тут видно. Тут зверху буде ще трубка з ручкою. Тобто нажимаєш, вал крутиться і нажимає відповідно тормозного циліндра. Тобто в цю сторону вони вилазити не будуть, бо тут буде трубка приварена до цього, а тут будуть впиратися один в одного. Тут також буде такий самий механізм. І все. Так, рульовий механізм практично готовий. Тут вже все приварено, закріплено, лишилось тільки поприварювати ручки. Ну, це вже пізніше. Вирішив зразу під шумок зробити щеплення. Розібрав педальний вузол від Таврії. Це вал від нього. Ну, я вже його розрізав на двоє. Він був отак суцільний. Оскільки мені цілого не треба, тут всіх педалів не буде, тільки педаль щеплення. Взяв педаль від щеплення, кусок педалі тормозної. Тут прорізав канавку болгаркою, поставив шпонку штатну. Ну і тут буде кусок педалі тормозної, він буде приварений сюди до цього уголка. На ньому буде триматися сам вал, і на валу буде педаль щеплення. Тут буде просверлено і сюди буде заходити тросик щеплення. Він, до речі, буде стояти наоборот. Тобто тут кожух на вилці, а там шток на коробці. Наоборот, тому що він короткий, інакше його під ліву ногу ніяк не закріпиш. От якось так воно планується. Зараз попробую показати наочно. Значить, от і вал, от кусок педалі тормозної. Отак буде приварюватися сюди. І тоді цей кусочок звідси тако відріжеться і привариться тут зверху. Отак буде педаль. Звідси буде виходити тросик. Тут буде зверху приварений шток. І отак буде ходити педаль щеплення. Ну і щось таке от вийшло. Трос і вижим. Значить, видно.
Якось так. Сьогодні мав трохи часу побавитися з трактором. Покажу вам, що зробив. Значить, що, доробив охолодження. Тут радіатор раніше стояв в Таврії тут. В тракторі він стоїть з другого боку, тому прийшлось переробити трохи патрубки з капронової труби 32, попаяв. І отак то все переніс верхній і нижній. Все, зафіксував бачок. Зробив такі кронштейни, які кріпляться на болти до випускного колектора. І тут зразу буде стояти бачок, тому що місця, де його розмістити інакше, нема. Тут, нагадаю, має бути гідробак, тому запхати його кудись інакше нема куди. Ну і більш-менш настроїв. Зробив ще рульове. Вже доварив от рычаги, якими буде управлятися. От ліва гусениця, права гусениця. На таких кронштейнах. Все зйомне, розборне. Буде два вакуумних підсилювача, вони ще не під'єднані поки що. І так будуть працювати тормоза. Ну і плюс є прогрес з заводкою. Заводиться він вже легше. І отак працює. Вихлоп ще треба зварити. Тут все працює. Працюємо далі. Приварив ще до рульового такі ручки. Вирішив робити їх з двох труб, тому що тут, якщо буде тут труба тільки одна, щоб воно нічого не крутило. Та й мені здається, що так зручніше. Взяв собі рукою, потягнув. Один і другий. Все нажимається доволі легко. Ну, звісно, бо тут ще не під'єднані трубки і жидкість. Але думаю, з вакуумом буде легенько.